Вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Пропоную вам п'ятий сон Пресвятої Богородиці. Значить, сон для того, аби призвати собі на захист ангела-архангела. Дуже потужний, хороший захист, можемо його читати щоранку перед тим, як виходити з дому. Як читати сни Богородиці, описано в першому відео з даної серії, посилання лишу знизу, щоб не займати ваш час. Отже, сам текст сну. Богородице, Пресвятая Матір Божа дорогая, де ти була, де ти ночувала, чи добре почивала, що ти, мати моя, у сні бачила? Спочивала я, сину мій, у місті Гладище, бачила сон не сон, яв не яв, тебе вгору вели, Христос, ти на собі кипарисовий хрест ніс, на горі тебе до хреста прибивали, списами кололи, оцтом поливали, рани криваві вогнем припікали. Ангел-архангел, хто цей сон читати буде, того ти на всіх шляхах збережи, від смерті марної, від безщасної відведи, від воріт, від суду, від мору і лихого уговору. Будь сон цей порукою у всіх ділах, у всяких дальніх шляхах, у всіх дальніх дорогах, на ворожих, небезпечних порогах, на війні, у воді і вогні. Хто цей сон у домі буде хранить, ту людину злодійською рукою не вбить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Користуйтесь во благо. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Ставте вподобайку, пишіть коментар. Ваша Берегиня.